Це той випадок, коли скотчу перевели більше, аніж пошкоджень. Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять другого року R-Line. Тепер давайте вже розбиратись, що ми будемо тут замінювати. Звісно, капот, це очевидно. Також потрібно буде замінити дві фари, вони не стріснули, можливо, вдасться відновити, але навряд чи. R-Line'овський бампер, так, він буде не дешевий, але тим не менш, передні та задні парктроніки, до речі, в даному автомобілі є. А щодо крил, ліве залишилось ціле, праве у нас тут ось трішечки підзам'яте, ми його відновимо та перефарбуємо. Замінюємо касету радіаторів, а також підсилювач бампера. Тепер йдемо до салону. R-Line у нас як зовнішній, так і внутрішній. Шкіряне мультикермо з перфорацією, також буковка R, Ж К пальних приладів, екран мультимедіа, двозонний клімат-контроль з сенсорним керуванням, підігрів передніх сидінь, сидінь, до речі, у нас з електроприводом та перфорацією, панорамний дах, чорна стеля. Ну, то є стиль на білому автомобілі. А тепер давайте поговоримо трішки про цифри. Пробіг тут всього сорок дві тисячі милі, а виграшна ставка на аукціоні була вісім тисяч триста доларів. За рестайлінговий Volkswagen Tiguan в R-Line. Ви собі уявіть. Ось цей автомобіль виходив в дуже гарний бюджет для нашого клієнта. Якщо вас також цікавить Volkswagen Tiguan зі Штатів або будь-який інший автомобіль, знаєте, що робити. Пишіть нам в директ, ми з радістю піддамо для вас якісний та вигідний варіант напряму з аукціону, ще й до того ж з гарантією ціни під ключ.